Привіт! Сьогодні у нас на огляді хороша двушечка. Двушечка стоїть на продаж за адресою місто Черкаси, Південно-Західний район, вулиця Тараскова, кухня. Квартира в дуже хорошому стані. Можна заходити і жити. Кімнати роздільні. Загальна площа сорок п'ять квадратних метрів. Така дитяча, світлий затишний зал. Є кондиціонер, квартира вуглова, але утеплена з усіх сторін. Ось, будь ласка, є лоджія. Дуже класно господарі придумали. Тут у нас гардеробна. Складаються всі речі. Ось така лоджія і ще є кладова, де зберігаються не так часто потрібні речі. Квартира знаходиться на комфортному третьому поверсі. Показую вам ще раз. Тому, будь ласка, кого цікавить, телефонуйте, звертайтесь, приходьте на перегляд.